Всім привіт, друзі! З вами я, Misha п'ять чотири один нуль. І сьогодні ми граємо в Roblox Doors. Let's go. Так, чекайте. Потрібно приємного перегляду, потрібно заселити. Я буду один. Мені хочеться одному. Щоб не було якихось людей, які можуть мені все спортити. Приємного перегляду. У вас поки загрузка є, час поставити лайк і підписатися на канал. А ми поїхали. Так, предлагають мені щось купити. Давайте відмовимося. Так. Їдемо кудись. Стопе, так. Все, приїхали. Так, я не зрозумів, що вже можна виходити. Ми що, ще їдемо? Поприсідаємо. Опа, добро пожаловать в отель. Ой, боже, тут така... Такий екран чутливий. Так, от ключик. Ай, ніяк не привикну до чутливого екрану. Так швидко воно повертається. А. Так, відкрито, nice. Перша дверка готова, тут всього сто дверей. Для тих, хто не знає. Ну, думаю, всі люди грають у Roblox. Ну, знають, що це таке. Так, let's go. Третя дверина. Тут сто дверей, наша з вами ціль їх пройти. В одному відео. Бо другої частини не буде, бо, на жаль, в Roblox зберігатися не можна. Пишіть в коментарі, яку гру, яку міні-гру мені далі зняти у Roblox. Шості двері. Сьомі двері. Ой. Коли воно підлагує, це бісить вже ж. І ще й плюс екран, екран такий чутливий, так. Сюди далі. Ей, come on. Let's go, біжимо. Фух, як хорошо то, що не цей. Що, світло мігає? Чорт, та є щось. Бістріше, бистріше. Блін, жалко, що тут не можна ускоряти цього медляка. Я спеціально. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, давайте. Опа, я спеціально взяв одним їхати, щоб поділитися з вами цими емоціями.
Опа, це Раш, це Раф. Що це таке, я не знаю. Раф це, до речі, з черепашок ніндзя. Блін, не бачу нічого. Ладно, все одно я тут бачу, бо тут же фанат. Ну, бо тут освічається так. Це у нас чотирнадцять двері. Let's go. Це вже перший монстр, який у нас тут був. Да-да. Цей готель з монстрами. У, так, п'ятнадцять дверки. Не зрозумів. А, блін, та я назад вертаюсь. О, чорт. Так. Let's go, давайте сюди. Походу, сюди надо. Ой, якийсь підвал. Боже, який це хорор. Це цілий хорор-хорор прям. А, вентиляційна шахта. Прям як в "Привіт сусіді". До речі, якщо також чекаєте "Привіт сусіда", ставте лайк. Давай, вирив. У, я просто вибив. Так, що далі? А що далі? Не зрозумів. Нащо я сюди прийшов? Я так зрозумів, нам треба назад, да? Цю вентиляційну шахту. Ой. Так, зараз не треба обертатись. Бо та блін. Господи. Що це за така штука? А. Бісить вже. Так, блін, та я вже загубився тут. Боже мій. Коротше, друзі, я почув павука. М. Блін. Я помер, коротше. Капець, так я тут тупо злився. Та блін, та в мене. Ай. Як я тупо злився, це капець. Ех. Ладно, виходимо. А все тільки починалось. Надо з якимись людьми заходити, а то самому я щось не годен. Так, я перезайшов на чогось. Так, я піду з кимось. Так, не поняв, що пише, що моя смерть була два рази. О, а, блін! Я сюди хотів. Та чорт, вони вже їдуть. Так, давайте з якимись типами під... поїдемо. Ну де? Давайте з якимись людьми поїдемо. Я просто не хочу сам, бо це реально якийсь хорор. Та давайте. Давайте в чат напишемо.
Давайте в чат напишемо. Е, пишемо в чат. Хто зі мною? Ой, якийсь кентура поїхав. Давай, погнав, погнав. Так, і я, я вже тут? Да, я вже тут, кайф. Все, на, зі мною типи якісь поїхали. Ну, я думаю, що ми з цими людьми розмотаємо по берегу. Цей весь Doors. Дверки. Так, пацанчики. Ні-ні-ні, нічого не надо, дякую. Я сказав, не треба нічого, дякую. Я сказав, не треба нічого, дякую. Та не буду я нічого брати. Як вийти звідси? Боже, мене щось зацивочило. Так, ну думаю, може через три, два, один. Нарешті ми вийшли. Ми з якимось типом йдемо. В нього, походу, нік такий, як в мене. Я просто. Ладно, я буду йому допомагати. Так, все, давай. Погнали. Так. Так, тут, а тут були ці шкафи, коли я один проходив? Так, я ми, коротше, з кентом йдемо. І let's, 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 let's go. Так. Чувак, ти йдеш? Чувак, ти що, в дверях застряг? А, ти там? А я думав, ти ще там в дверях застряг. Так, коротше. Та ти куди попер? Вот же ж. Вот двері. Come on. Да, щось люди неуважні в Дорсове. Ну, звісно, побудь, попробуй тут бути уважним. Так, ну я вже трошечки привик до цієї чутливості екрана. Майнкрафт після цього, після Дорса буде грати. Після Roblox буде важко грати. Не поняв, у мене якісь досягнення? Так, ну поки Рафа не, поки Раша не бачу. Раш, Раш. Має бути Раш в одинадцять, отут. Так. Ух ти, йома. Чекайте. Ех, куди тут? А як тут пролізти треба? А, чувак кудись. Чувак кудись побіг. А! Зрозум... Ай, в дверях застряг. Тепер я в дверях застряг. Ладно, пацанчик, ти що там був? Так, цьому пацанчику повезло, що він попав в відос. Так, куди йдемо? Чил, куди йдемо?
А, let's go. Та що ти щось крутишся постой? Так, і тут, походу, раш. Чувак, пожалуйста, виживи. Я не хочу сам проходити. Пожалуйста, додумайся сховатись в шкаф. Чи нема раш? А ні, є раш. А во мігає світло. Не поняв, не поняв, не поняв. Що, що, що? Та як? Та що? А, давай. Як? Ну як? Та я тикав на цю кнопку. О, боже мій. Чо? А я ще казав, що екран чутливий. Ніфіга він не чутливий. Ну ладно. Капець, це вже яка спроба, це треш. Просто капець. Я як Doors в Майнкрафті, то я з першої спроби. Но важко було пройти цього Сіка, чи як він там. Ех, а все так хорошо починалось. Я тупо йшов. Просто йшов. Опять перезаходимо в наш з вами світ. Та блін, то там. То й чого, чого це мене зо шкафа викинуло, га? Я щось не розумію, чого це мене. З якого перепуга мене зі шкафа викинуло, га? О, зі мною якась чувіха. Привіт. Let's go. І для мене буде честю пограти з вами. Так, let's go. Загружається. Це вже попытка третя. Це вже третя спроба. двадцять три секунди, двадцять два, двадцять один, двадцять. Короче, нас дев'ятнадцять секунд чекаємо. У нас якийсь магазин висвічується. О, давайте цю купимо цю штуку. Беремо цю штуку. Все, взяв цю штуку. Все, я купив цю штуку. Ну, ця штука дуже надо. Оце о, у мене є плюс дві отмички.
З Мішом підвіз до магазину, представляєш?
Так, чувіха, не бери ключ. Чи бери? А, вона вже взяла. Ладно, бери. Може, це він просто скін дівчачий. Ну, все одно прикольно виглядає. Ха. Оцініть в коментарях цей скін від одного до десяти.
Чи, чи звідки?
Там на одинадцять. Отут якраз таки треба моя. Відмичка, це як вона?
Вийшли в магазин.
Все, найс. У мене ще одна лишилась. І тут її використаю. Капець, та тут вроде п'ята, п'ята як ще якась не були закриті. У мене так більше відмичок не лишиться.
Я кажу, ми, в мага... ми до магазину, потім до
Так, не поняв. А, це грім був.
вас підвез.
Окей. Капець, три спроби.
Як так я не можу пройти?
Що там у вас, як справи, що там, як?
Так де вона? А вона шурує.
Я ж баб.
Ні, знову ж таки думаю, може, це він бути.
Кажу потрошки.
Повторюсь. Так, а, він, вона, походу, збирає ці, як вони, монетки.
Ми думали, ні, він сказав Осіпчуку, ну я так поняла, що це Іващуку.
Та мені б теж не помішало би монеток залутати.
Бо здорова бабка Осіпчука точно не.
Окей, let's go.
Бо сказав, дзвонив Осіпчуку, питав за бабку, коли тоді лежала.
О, чорт. Ладно, розділяємось. Вона думає, що в мене ще є відмички.
Він десь хотів сказати Іващуку, а сказав Осіпчуку.
М, Неправильно думаю. Так, окей, давайте прошаримось тут.
Ну, бо ж, ну що це? Ну, ну, то я ж поняла, що це для Іващука мова йде.
Так, ей, ой. А це що таке? Це що за штучка? Ой. Та що це за штучка?
Ну, то я вже й не уточняла. <laughs> Думаю, та хай буде Осіпчуку.
Та, коротше, якась ерунда. О, найс. Монетки. Тут нічого нема. Ладно, і тут були. Так, все, знайшла. О, найс, погнали. Ой-ой-ой, там очі, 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 очі. Я так поняв, треба дивитися вниз. А, блін. Я ж сам сказав, що вниз треба дивитись.
Чого там чи?
Ой. Ой-ой-ой-ой. А! А, що це за штука? Не поняв, я урона не получив?
Ну, що вже так?
Вообще красиво. Так, сюди і бем. Так, я відкриваю. Ой-ой-ой-ой. Тут має бути раш. Тут раш має бути. Так, let's go, чекаємо, поки пролетить раш. І бем, він пролетів. Ми вилізаємо. Так, що там, чувіха вижила? Чи то він? чотирнадцяті двері. Так, я надіюсь, не назад? Ні, не назад.
Ну як це? Ти кажеш, я тут тільки на понімання жіночої мудрості, понімання чоловіка.
п'ятнадцять. О, вот тут я вже затупив трошки.
Значить, Віка лучше понімає, чим я тебе.
О, найс. Так. Тепер пролазимо сюди. Все, шістнадцять двері.
Ну, то наш мені Віку понімати?
Кайф!
Я тебе понімаю.
А де сімнадцять? Камін, да? Щось з каміном пов'язане. А, ти жива, найс! Клас. А, я зрозумів, картини треба на їх місця поставити. Окей. Так, а, вона вже все зробила. Так, все, найс. Камін! <laughs> Ага, балдеж. Блін, я б не догадався. Я трошечки забув вже. Що тут робити? Я дуже давно Doors не грав. Просто так давно. Так. дев'ятнадцята
Тож вона каже, що я буду в епіцентрі, що там нема тих обоїв.
і двадцята. Стоп, в яку йти?
Каже, то може
А, точно, дев'ятнадцята. Я пам'ятаю, що там була двадцята. А, чорт.
То я їй скинула, щоб вона подивилася.
Шкаф, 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 шкаф. Раш, походу.
А вона казала, Сказав,
Що стоїш? О, ні, її з'їв раш. Е. Я тепер сам. Я давай я тебе вилічу. Не поняв. Блін, тридцять робоксів на це треба. А я не донатор. Ладно. Спочивай. Так. Куда там йти треба? Жалко, конечно. Так. Та блін, та що тут все розмито? Блін, то я її можу воскресити. Ладно, помирай. А, вон вона. А вон, до речі, дверки. Let's go. Та чого номера? Чого не видно номерів? Чого номерів не видно? Так. Та чорт. Коротше, пишіть в коментарі, де мож. Тільки. Чорт, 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 чорт. Так, не дивлюсь, не дивлюсь. Та блін. Пишіть в коментарі можливі варіанти пройти це. А ми будемо закінчувати. З вами був я, Misha п'ять чотири один нуль. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підпишіться на канал. До слідуючих відео чекаю коментарі.